Повертаємося до Лаврова. Він говорить про те, що йому важко судити, яким був задум цієї ситуації. Ну, вони ж продовжують називати ситуацію, війну в Курській області, а контртерористичну операцію. А Путін взагалі так і артикулює. Каже, у нас там ситуація. У нас там ситуація, тому я поїду в Азербайджан, поїм цукерки в Кабардино-Балкарії, потіскаюся з Кадировим в Чечні, поїду, подивлюся безсоромно в очі матерям загиблим внаслідок теракту дві тисячі четвертого року в Беслані і буду знову їм брехати, що я не маю там ніякого до того відношення. Путін тепер поїде до Монголії. Та він дає вигляд, що нічого не відбувається. А насправді ця тактика і стратегія не працює, тому що і росіяшки на місцях уже занепокоєні і кажуть, що не треба нас готувати піснями Шамана і Лепса про те, що я щасливий як ніхто, бо вони нещасливі. Але ситуацію називає Лавров війну в Курській області і каже, в наших західних колег дуже витончені мізки, вони іноді по-своєму все вивертають. Хоча здається, що взагалі Росія завжди по-своєму все вивертає. Але те, що зараз політологи обговорюють, і те, що навіть президент України Зеленський каже, іноді за Фрейдом у нього вискакує. Він же сказав, що це нам буде потрібно для наступних обмінів. І полонених наберу, і квадратних кілометрів захоплю, хоча Зеленський такого не казав. Лавров наголосив, свою територію ми ні з ким не обговорюємо. Ну так, це помітно. Ви, в принципі, взагалі не зважаєте, що там на ній відбувається. Переговорів про свою територію ми не ведемо. При цьому він зазначив, що російська сторона готова обговорювати припинення злочинних дій Києва. Впевнений, що про Курську область навіть говорити нема що, каже Лавров. чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року Путін, виступаючи в Міністерстві закордонних справ Росії, сказав, що ми готові врегульовувати ситуацію на основі реалій, реалій на землі. В Конституції Російської Федерації чітко записано, що в нас тепер, окрім Криму, є ще чотири нові суб'єкти федерації – Д Н Р, Л Н Р, Запоріжжя та Херсонська область, заявив Лавров, і при цьому забув додати, що на жодну, на жодні адмінкордони цієї з чотирьох нових реалій в їхній конституції на землі і форуму мізку Путіна їм так і не вдалося вийти за три роки, два з половиною роки повномасштабної війни і за десять з половиною років тієї війни, яка триває, яка розв'язана з моменту анексії Криму російським диктатором і воєнним злочинцем Путіним. Ну і нагадаю, що на загал президент України Володимир Зеленський не говорив жодного разу, артикулюючи цілі нашої Курської офензиви, про обмін територіями, так, про поповнення обмінного фонду, так, про те, що ми взагалі нам не потрібні чужі землі, він говорив, але про те, що ми плануємо обмінювати ці території на щось, такого не було і в помині. Зеленський навпаки говорив, коли двадцять сьомого серпня його запитували про ймовірність обміну зайнятих Україною територій Р Ф на захоплені країною агресором українські території, він відкинув таку можливість під час своєї великої півторагодинної прес-конференції цього тижня і сказав, що не готовий обмінювати території наші в межах будь-яких переговорів. Ну, от бачимо, у Лаврова своя реальність. Він, звісно, там знову згадав Стамбул, вони ж цю дорогу туди забути не можуть. Так Путін хотів, щоб було там щось підписано, бо зрозумів тоді, що Він уже не візьме Київ за три дні, але ж не треба було вчиняти ті звірства і геноцид в Бучі і не лише Маріуполь, і не тільки, тож Стамбулу не відбулося, але вони про це постійно згадують. Ну, бачимо, що нічого не змінюється в головах, мізках та поведінці представників російської кремлівської кліки. А, ну, говорять і говорять, послухати можна, ніхто на це вже не ведеться на Заході і зокрема. Він уже давно дав вічного хропака. А Сергій Кислиця, наш постпред України в Радбезі ООН, заінтригував напередодні ввечері нас всіх новиною про нібито смерть, почуття Сергія Лаврова. Постійний представник України при Раді безпеки ООН Сергій Кислиця написав неоднозначний твіт, як бачимо, про очільника ем зе ес ер еф Сережу Лаврова, і там він натякнув на його можливу смерть. Ну так бачимо, що, очевидно, це так фігурально було, а може і ні. Для деяких російських військових злочинців, написав Кислиця, померти в своєму ліжку в елітному приміському районі може здатися найпростішим виходом. Навіть якщо вони пропустять лаву підсудних, вони підуть прямо в пекло, щоб горіти там вічно, оминаючи чистилище. Хороший сценарій, мені подобається. Дехто каже, що він уже давно дав вічного хропака, та все ж за іронією долі я б хотів, бачите, як і ми, що він був живий, щоб побачити його на лаві підсудних, написав Кислиця. Російські державні пропагандистські медіа не оприлюднювали подібну інформацію, чекаємо якогось підтвердження. Ну а такий, який телеграм-канал, який має певні зв'язки з нашою владою, «Вертикаль», пише, що в Лаврова, ймовірно, міг бути серцевий напад.